Прийшла весна, навколо все буяє, пробуджується від сну і оживає. Ми віримо, що наша Україна воскресне і повстане із руїни.
Сьогодні свято, Воскресіння дивне, Христос воскрес, вигукують усі. Нехай у мирі святкує Україна, навіки зникнуті тривоги всі.
Христос воскрес, ми вигукнемо гучно, відлуння, що повсюди рознеслось, і щоб бажання наше заповітне як можна швидше вже збулось.
Світле свято, Христове Воскресіння, зберемо ми кошти для наших захисників, щоб Бог послав для нас усіх спасіння і зупинив криваву цю війну.
Сіла мама й доня писанку писати, і матуся доні стала повідати.
Що іде Великдень зовсім недалечко, і чому виходить писанка з яєчка.
А на них всі знаки дихають віками, їх передавали дітям їхні мами.
Я крашенки в кошик покладу, жовтий і блакитний колір оберу, щоб прапор нас замайорів повсюди і вільно, і мирно жили усі люди. Яйце – символ життя, родючості й роду, а ще міцна сила нашого народу, нас ворогу так просто не здолати, за своє до кінця будемо стояти.
Шматочок сиру покладу я в кошик. Це символ Божої любові, щоб вас він уберіг від кулі, щоб не пролилося крові.
Яйце ковбаски я покладу у кошик, як символ радості за Боже Воскресіння. Якщо діждались свята Пасхи, діждемось скоро перемогу всі ми.
А я ще хрону до кошика додам, щоб він вам міцності додав, щоб тіло й душу вам зміцнив, сам Господь цього велів.
Додам до кошику я солі, як символ прагнення до волі. Для нас ви мужності зразок, хай захистить Бог ваш кожен крок.
Я свічку до кошика кладу, щоб цей вогонь зігрів і очистив душі.
Щоб оберіг вас від негод, бо вас чекають вдома дуже.
Рушник вишиваний на кошик кладу, від вас відведе він горе й біду.
От і готовий наш кошик для вас, і ще прийміть щирі вітання від нас.
Нехай Божий захист вас зберігає і кулі ворожі від вас відвертає, щоб ви повернулись додому живі, щоб в мирі і щасті спокійно жили.
Ми вами пишаємось, воїни наші, і знаємо точно, що ви в нас найкращі. Дійдете ви точно усі до мети, бо тільки за вас наші всі молитви.
За те, що Господь вас усіх зберігав, опікою Божою від біди захищав, щоб ви ворога з землі проганяли, перемогу нашу наближали.
Щоб знову воскресла, ожила Україна, повстала, мов фенікс, вона із руїн.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Великодній день яскравий, сяє сонце, це життя. Ми возносимо молитву, ми нечисте каяття. Дзвони, дзвони та линуть за простори голубі. Святий Боже, Боже правий, славу творимо тобі. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос Христос воістину воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос воскрес.
Усі християни на земній кулі святкують Великдень. Це одне з найбільших і найсвятіших свят наших. Бережіть же наші традиції, бо в них душа народу. Христос воскрес!